За три роки вони не мають права голосу.
Е, Я не думаю, що... Я, я, я перевірю е, зараз в статуті.
Я тільки хотіла би тоді сказати, що всі організації переглянули, чи вони вже заплатили свої членські платки, щоб вони мали право голосу.
Так. Від
Союз українців самостійників.
Союзу українців самостійників, де є внесок.
Пане президенте, може, зостановіться над таким, чи річні збори можуть приймати чи відкидати звідомлення контрольного органу. Я думаю, що ні, але мене можуть поправити другі адвокати. Тобто ми можемо прийняти до відома, але схвалити чи не схвалити звіт контрольного органу, я не думаю, що ми маємо право.
Друже, що е, всі органи є підчинні і Конгресові, і річним загальним зборам. І всі органи, які звітують перед річними загальними зборами, їхні звіти приймаються або, або відкидаються. Е, я думаю, що ця процедура е, є правильною.
Ради директорів та контрольної комісії.
Дякую. Є, є в нашому статуті зазначено, що до е, компетенції річних загальних зборів є вислухати контрольної комісії. Так що є внесок пані Сушко, я бачу, що пані Кисіль ставала, чи я добре бачу? Так, пані Кисіль схвалює.